Я інженер-будівельник, працювала над атомній електростанціями, з документами, з паперами. Коли пішла на курси барісти, я навчилася збивати молоко. Це дуже цікава навичка, це ціла наука. Я ніколи не замислювала, що в цій сфері дуже багато цікавого, різної кави, різні смаки. Я навіть зрозуміла, яку я каву полюбляю. Я мрію повернутися до свого міста і відкрити свою кав'ярню, щоб люди в моєму місті теж змогли спробувати таку ж смачну каву, відчули аромати, відчули спокій і затишок, відчули те, що може бути життя інакшим і все тільки починається.